Запитання виникло, людина запитує, як називається церква, в яку ми ходимо. Я хотів трошечки пояснити стосовно цього, тому що можуть питати ваші сусіди, родичі, знайомі, а куди ти ходиш? Ну, адресу ми знаємо, Незалежності двадцять шість. Так от, е- церква, або точніше сказати, вчення, чи деномінація. Деномінація – це такий якби напрямок е- релігійний, або конфесія, яку, до якої я особисто належу і люди, які тут збираються, належать, називається правильно Євангельські християни-баптисти. Євангельські християни-баптисти. В народі називають штундами. Я, я поясню, чому і що це означає, просто щоб ми розуміли. Взагалі християнських течій їх існує дуже багато різних. Різних. Їх не один десяток, а мабуть не одна сотня навіть. Що означає сама назва Євангельські християни-баптисти? Слово християни зрозуміло для всіх, так? Ми не мусульмани, ми не буддісти, ми не іудаїсти, ми християни. Тобто люди, які визнають Ісуса Христа, Сина Божого, які визнають триєдиного Бога, Отця, Сина, Духа Святого, або те, як ми називаємо, чи люди називають Трійця. Ми віруємо в Отця, Сина, Духа Святого. Далі. І є його послідовниками, тобто учнями Ісуса Христа. Це означає слово християни. Друге, слово євангельські християни. Це означає, що найвищим авторитетом для нашої віри є Євангеліє. Що таке Євангеліє, ви вже знаєте, так? Євангеліє – це Новий Завіт або друга і основна частина Біблії, з якої ми читаємо якраз. Тобто євангельські християни – це християни, які люблять, читають і вірують Євангелію. Чому, скажімо, ми у е, навіть наших зібраннях або в практиці життя не практикуємо багатьох речей, які е, люди звикли практикувати в релігійному житті, якихось пишних там служб, літургій і, і так далі. Тому що ми не знаходимо цьому підставу саме в Євангелії, ми не читаємо про це. І, мабуть, найцікавіше або найстрашніше слово для когось – це баптисти. Що означає слово баптист? Слово баптист має грецьке походження, тобто з грецької мови. Якщо його перекласти українською, то ми б називались приблизно так: євангельські охрещені християни, тобто християни, які приймають хрещення.
Слово «баптист» означає охрещений або баптідзо, хрещення, занурення. Ми, так як вчить Євангеліє, віруємо і так робимо, стараємось робити, що хрещення людина приймає не в маленькому віці, не немовлям, а в зрілому, коли вона сама свідомо хоче своє життя зв'язати з Богом. Вона увірувала в Ісуса Христа, покаялася перед Богом в своїх гріхах і хоче все своє життя тепер зв'язати з Богом назавжди. Така людина приймає водне хрещення через занурення, тобто це водойма, або це там, ну, буває зараз по-сучасному в басейнах хрестять. Людина занурюється у воду. Саме водне хрещення е, витікає зі сторінок Святого Письма. Іван Хреститель хрестив, Ісус Христос хрестив, Ісус Христос посилав своїх учнів хрестить людей, і хрестили вони якраз через занурення. Ну, наприклад, якщо хтось із нас володіє англійською мовою і могли би відкрити Новий Завіт англійського перекладу, то ми б здивувалися, коли б прочитали, що Іван Хреститель там написаний як Джон Баптіст англійською мовою. Тобто, саме слово «баптист», воно не страшне. Це більше пропаганда зробила так, що люди його бояться. Я пам'ятаю, коли я вперше заїкнувся своїй мамі, що я хочу піти на зібрання, то слово «баптист» її злякало дуже сильно. Але пройшов час і страх проминув. Це я так пояснив. Слово «штунда», що означає, я вже колись пояснював. Слово «штунда», звідки воно взялося? До речі, штундами називають віруючих тільки ну, на теренах Радянського Союзу, Російської колишньої імперії, тобто це Україна, це інші країни, які колись входили до складу Російської імперії. Звідки це слово взялося? На півдні України близько сто п'ятдесят — сто шістдесят років тому було дуже багато німецьких колоністів, тобто яких ще Катерина е, запросила осісти південні землі, вони почали їх освоювати, обробляти. Серед цих німців і голландців, і інші там були представники інших народів, було багато віруючих людей. Здебільшого вони були віруючі, цілі села. І наші люди, коли почали найматися до них на роботу, помітили таку річ, що ці люди в один і той самий час, певні там дні, збираються на біблійну годину. Або, як німецькою це звучало, Бібелштунде. Штунда – це година німецькою. І наші, ну як, Кажуть, штунда, у німців штунда. Одна година. Вони збирались на одну годину, читали Біблію, молилися, розходилися по роботах. І коли наші почали вже читати Біблію теж, і почали разом, отак як ми з вами, збиратися, то в народі їх теж назвали як?
Штунды.
Штундами. Ну а як їх по-іншому назвеш?
Ну, штунды это ж переводится изучать, штудировать.
Штунда це... Ні, то штудірувати, а не штундірувати.
Это да.
Да. <laughs> Да, штунда це, штунда це година, одна година. Тому отак воно і прилипла ця назва до віруючих людей, які збираються для того, щоб читати Біблію. Це я так пояснив, щоб ви не лякалися, якщо раптом почуєте слово штунда або баптист.
Извините, но а это ж протестанты.
Е, значить, якщо ми візьмемо в такому ширшому масштабі, то християнство поділяється на три гілки основних. Ортодоксальне або православне, вселенське або католицьке і протестантизм. Е, якраз баптисти, баптистів точніше, теж відносять до протестантської гілки християнства. Ну, у нас здебільшого суспільство православне, тому для нас це все незвично. Скажімо, на Заході, особливо там в Сполучених Штатах Америки, там, мабуть, більше протестантів, ніж православних і католиків разом узятих. Тобто там, ну, багато людей, які виїжджали із Європи туди. Чому? Тому що в європейських державах в середні віки були великі переслідування. Взагалі, звідки і де взялися протестанти? тринадцяте століття, чотирнадцяте, п'ятнадцяте століття. Зароджуються різні напрямки християнства, які не погоджувалися з напрямком католицької церкви. Такі особистості, як Ян Гус чеський з Чехії, якого спалили живим. Це фактично він був одним із е, таких найяскравіших і, мабуть, найперших, або е, який передував реформації. Потім Мартин Лютер, якого вважають батьком реформації. Потім інші, там Жан Кальвін і багато-багато інших імен, які стали на чолі е, реформації. Що відбувалося, по суті? Що ці люди хотіли? Оці реформатори? Звідки взялися оці всі церкви протестантські? Ці люди спочатку особисто е, збагнули е, цінність Біблії. І знаєте, вони насправді почали робити просту річ. Вони почали Біблію доносити до простого народу. Що в православній церкві того часу, що в католицькій церкві того часу, Біблія, читати Біблію було привілеєм тільки священства.
І це було вигідно. Кому? Їм же було вигідно, тому що сірими масами, безграмотними, непросвітленими, ненаставленими, які не знають і не орієнтуються, легше керувати. І це все відбувалося. А потім, коли той самий Мартін Лютер що зробив? Там тези дев'яносто дев'ять, здається, тез прибив на дверях свого храму, в якому він правив. Потім що він зробив? Переклав Біблію німецькою мовою для німців. Народ почав читати і прозрівати. Так само в Англії пробудження почалося з чого? З того, що Біблію почали перекладати англійською мовою, не латинською мертвою мовою, якої ніхто не знав. Так само у нас, коли, чому, наприклад, штунди, баптисти масово з'явилися у нас в другій половині дев'ятнадцятого століття. Чому? Тому що з'явився переклад зрозумілою мовою Біблії. Українські переклади Пантелеймона Куліша, російський переклад синодальний. От вони з'явилися тоді, коли люди почали читати, раптом людям багатьом стало відкриватися, і вони почали розуміти, що а, Біблія говорить дещо не так, як вчать, вчили протягом століть у церквах, у храмах і так далі. Ну, це трошечки історії, зрозуміло, так? Щоб ми, ну, орієнтувалися і не лякалися, якщо десь почули слово баптист, штунда або ще щось подібне до цього. Добре.